Усіх вітаю. Розповім вам, що ж трапилось з басейном, який закопаний, і що буду з ним робити. Ну, як бачите, він живий, не завалився, все з ним чудово. Я його вже не фільтрую десь 2 місяці, водичка поки що блакитна. Але вже насуваються холода, що я буду робити, тож я вам розповім. Для початку треба його законсервувати. Для цього я придбав спеціальну рідину, яка називається там консерватор басейнів. Спробую, що воно покаже, що воно розкаже. Для цього, щоб використати цю рідину, потрібно спочатку обробити шок-хлором воду, яка залишилась. Але є невеличкий нюанс, треба злити трішечки води, десь приблизно нижче оцього отвору, заборного отвору. Але перед тим, як злити воду нижче цього отвора, потрібно проганяти ось цей шок-хлор. Тож, я зараз трішечки зливаю воду до отвора, засипаю шок-хлор. Шок-хлор я беру тільки в Ярослава, взагалі всю хімію в Ярослава беру. Але ось цей саме консервант басейну в Ярослава ще нема, точніше в нього він вже є, але він ще в тестовому режимі. Тож довелось взяти від іншого виробника. А в подальшому буду брати вже, звісно, в Ярослава. Тож, засипаю шок-хлор, зливаю воду, засипаю шок-хлор, проганяю це все. Далі заливаю консервант і розбираю все наше обладнання, тому що зимувати воно не буде. Що буду розбирати? Розбираю я, достаю пісочний фільтр, всі аксесуари, знімаю шланги, щоб вони не потріскались. Бо, можливо, як пам'ятаєте, з минулих відео спеціально робив закладні такі, щоб можна було розібрати ці шланги. І все. І чекаємо весни, можна так сказати. Але спочатку треба трішки поприбирати і все поробити.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar, I'll be a superstar.
Так, дивіться, спочатку переводимо в close, далі викручуємо зливний отвір. Тут трішечки потече водички зараз, мабуть. Головне, щоб було тут close. Так. Є. Далі, ось це звичайний в мене шланг від оригінального насосу картриджного. Я просто купив такий спеціальний ось адаптер.
Чикс. І тепер можна переводити в положення waste. Це означає скид. Ну, а ми зробимо ще й backwash, щоб промити трішки фільтр, бо він давно не промивався. І заодно він якраз і прочистить, і скине воду. Ну, погнали. Так, поки наша водичка спускається, там ще трішки заколотимо шок-хлор. Взагалі шок-хлору потрібно 10 грамів на куб. Тут у нас 17 кубів, 16-17. Ми так спускаємо трішки, то залишається там десь 13-14, тобто 130-140 грам. Ну, в когось в грамах, в мене на око. У мене тут залишилось півпачечки, це 250 грам, бо пачечка 500. Половина це 250, і мені десь потрібно половину-половину. Я висипаю воду, ну, взагалі бажано в 10-літрове відро. Все, єсть. Далі з допомогою спеціальної мішалки розмішуємо наш шок-хлор до стану, щоб він взагалі не було жодних гранул, щоб повністю він розчинився. Для того, щоб пришвидшити процес, мені там писали колись в коментарях, що просто можна додати гарячої води і все. Ну, мені ліньки, тому я розводжу в холодній воді, помішав, помішав, помішав і даю йому постояти там, не знаю, хвилин 10-15, потім приходжу, знову мішаю, і так до тих пір, поки не розмішається. Ну, у нас час є, поки ще збігає вода, як бачите, ще трішки є. Так, все, я злив вже водичку, цього буде достатньо, далі вона буде просто випаровуватись. Я вже заколотив шок-хлор, він настоявся трішки, зараз ще помішаю. Ні, він ще погано розчинився, треба почекати. Так, попитка номер 3. Спроба номер 3. Так, ну вже майже розчинився, там залишилось декілька гранул, вже нічого страшного. І розливаємо, як завжди, по колу.
І, в принципі, все. Це воно буде. Я поставив насос на режим рециркуляції. І до завтрашнього дня воно буде мені ось так фільтрувати цей шок-хлор. Після чого я вже додам оцей спеціальний консервант. Ну, для мене це пройде майже доба, для вас декілька секунд. До речі, можливо, комусь цікаві шурупи, різні метизи, конструкційні саморізи, цвяхи для нейлерів, пневмопістолети, болти, гайки, різні пластини, різне кріплення. Будь ласка, запрошую вас на каркасний.com.ua. Так, ну що, в мене вже пройшла доба фільтрування води. Як бачите, бруд зібрався в центр. Взагалі, в ідеалі можна було б його зібрати, але мені вже ліньки щось тут <laughs> збирати цей пилосос, його там пилососити, вже хай залишається так. Навесні буду прибирати гарно. Взагалі, по інструкції, ось такі засоби буду використовувати від Аквадоктор. По інструкції вказано, що треба виміряти pH та рівень хлору. Але мені ліньки, тому заливаємо так. Не буду я нічого вирівнювати, побачимо, що воно буде. Взагалі цей засіб потрібен для того, щоб менше утворювалось мулу. І написано, що він полегшує запуск басейну в наступному році. Ну, побачимо взагалі, що воно буде. Чесно, я не знаю, бо мені задали гарне питання, а що він робить, цей консервант? І я такий, типу, трішки почав троїти, бо реально не знаю. Консервант, що він робить? Ну, якось консервує. Типу, я, наскільки я розумію, він просто дезінфікує воду до такого ступеня, щоб в ньому там не утворювались, типу, якісь водорості чи ще щось таке. Ну, але насправді не знаю. Можливо, ви знаєте, то напишіть в коментарі, буду вдячний. Тож, згідно інструкції, ось такої пляшечки 1 літр повинно вистачити якраз на басейн. Ось у мене 17 кубів, я трішки злив. Тобто одна пляшка на весь оцей басейн. Для цього ми вже злили воду, скільки могли. Далі тут у мене стоїть плунжерний кран, я його вже перекрив. Чому? Тому що буду зараз все збирати ось це. Шланги доставати, насос доставати, промивати. А сюди можна вже виливати цей, в принципі, засіб. Що ми, в принципі, і будемо робити?
Коротше, не знаю, вам видно чи не видно, мабуть, не видно. Там, де я вилив цей засіб, таке враження, як наче я вилив якусь олію чи жир якийсь, тупо вода стала, ну, геть не прикольно. Але вона наче розчиняється. Так, воно розчинилось. Ну, коротше, не знаю, він, мабуть, містить якісь жири. Не знаю, що там за бяка всередині, але виглядає наче жир. Все я вилив. Про басейн забуваємо до весни. Вже весною покажу, чи допоміг цей засіб, чи не допоміг, як я буду його чистити, як я буду запускати. Тож ці моменти побачите весною вже. А зараз покажу, як я розбираю всю цю свою систему, що я тут набудував. Так, покажу з приямок. Ці вже гаджети різні я подоставав. Вони зберігались в мене тут доволі дуже зручно. Ось покажу вам плунжерний кранік. Як бачите, він тут. Зробив його для того, щоб потім просто відкрутити шланг і зняти його. На подачу води я плунжерний кран не ставив, ну, тому що він, по суті, він тут не потрібен. Я зараз розбираю і навіть, мабуть, зніму форсунку повністю, щоб вона тут не була. Або залишу, ще не знаю, подивимось. Тож зараз приступаємо до розбору всього цього інвентаря, чи як він називається, спорядження. Перший раз це роблю, не знаю, наскільки правильно я це роблю, чи неправильно. Навіть не знаю, як це робити. Якщо чесно, навіть в інтернетах не дивився різні мануали, як це робиться. Щось я поки що навіть не уявляю, що я буду робити. Ну, мабуть, почнемо із шлангу. Такс, такс. Ще знімемо той шланг. Так, не знаю, чи так можна робити, але в мене є така ідея. Типу на хвильку запустити, щоб вигнати воду, яка залишилася. Так, рециркуляція, запускаємо. Не виходить. А ну ще, можливо, треба.
Ні, не вийшло. Значить, будемо просто відкручувати все це. Так, тут поставимо на cancel. Чи close, чи що воно там. Чікс. Так, далі найцікавіше, що робити далі. Треба розбирати. Коротше, він затяжкий, буду розбирати. Ох, там грязюки. Так, мабуть, цю частинку можна вже дістати. Затяжке не можу підняти, буду зараз, мабуть, в відра вибирати пісок, бо дуже тяжко. Ні, в принципі, я можу підняти, але я порвусь, не хочу. В принципі, вже трішки достав, можна і так висипати. Але хочу вам сказати, завдання це таке собі. Тільки що психанув, пішов в інтернеті почитав. Ну, але там щось пише то будівельним пилісосом, але мені щось так ліньки його доставати, той будівельний пилісос. Зараз вже що зможе витрусити, витрушу. Але дуже тяжко, я вам хочу сказати. Бо багато піску, він ще й вологий весь. Коротше, з'явилась в мене одна ідея. Буду зараз водою вимивати.
До речі, подивіться, яка тече брудна вода. Це при тому, що я робив промивку, і доволі довгу промивку, десь, ну, хвилин 20, мабуть, промивало воно. І все одно, скільки бруду всередині там. Так, ось таке відео вийшло, щось я не очікував, що це так затягнеться, я буду весь мокрющий, бруднющий, типу, не так це і легко, як здавалося б. Але, в принципі, здається, впорався, я вже там все помив, воно сохне, залишилось його тільки попакувати. Тож, пишіть коментарі, ставте лайки, до побачення, до весни. Весною покажу вам, що ж сталося з цією водою і взагалі зможу я запустити басейн, не спускаючи води.